Що трапилось у Кропивницькому? У нас прямо серіал про кохання. Голову ВЛК при поліклінічному об'єднанні Кропивницької міськради звільнили від кримінальної відповідальності в зв'язку із передачею на поруки медичному колективу. Нагадаємо, що жінку звинувачують у службовому підробленні. Тепер задумаємось, чи любить вас так колектив, як голову ВЛК? 20 тисяч використаних батарейок відправили з Кропивницького до Європи у рамках всеукраїнської екоакції «Батарейки здавайтесь». Це дуже важливо для екології, тож акція продовжуватиметься. А список місць, де можна здати батарейки, є у нас на сайті. Зараз, як ніколи, хочеться вірити в диво. Одне з таких сталося з воїнами з Кіровоградщини, які передали гарнізонному храму врятовані у Мар'їнці ікони. Ікони вціліли, попри те, що церква, в якій вони їх знайшли, була розбомблена. Аварійні чи некрасиві 65 акацій, які хочуть спиляти на Соборній? Активісти говорять, що багато дерев там у гарному стані. Та що про це говорить міська влада? А про це та навіть більше читайте на gre4ka.info.